Дієва як ресурсний центр для жінок – це мрія, початок якій дав проєкт «Дієва», створений громадською організацією під час війни. 3 місяці зустрічей від жіночого лідерства і тайм-менеджменту до арт-практик і фінансової грамотності. Зустрічі проходили в міському будинку культури, збираючи до 50 учасниць, включаючи внутрішньо переміщених осіб. Проєкт наповнював енергією, допомагав знаходити сили і дав старт новим ініціативам, як от «Велодівчата» чи клуб «Безпека на дорозі». Це місце, де жінки об'єднувалися, щоб діяти попри все. Дієва – не просто зустрічі, це поштовх до дій, який триває досі. Учасниці створили ком'юніті в Телеграм, де діляться подіями і мріють про продовження.
По-перше, ну, тут такий зібраний загальний збірний образ дія. По-друге, дії, тому що ми об'єднували і місцевих жінок, і внутрішньопереміщених разом, і Єва, да, це з чого все почалося. Да, тобто початок все одно в цій назві захована така наша думка, наше бажання, можливо, щоб це стало такою певною відправною точкою і дало початок чомусь іншому, що, як ми бачимо, справдилося. Ми хочемо показати, що ми можемо дати такий певний ковток інших поглядів, привнести щось в громаду і показати, що це цінний ресурс, насправді, який треба цінувати і, ну так, в гарному сенсі використовувати на благо громади. Я не знаю, як Оксана, особисто я не очікувала побачити настільки стале продовження цього, того що от всі, хто сьогодні тут, це історія успіху. І коли ми повертаємось до цього проєкту, донори питають: розкажіть історію успіху. Ну, тут просто відкритий мікрофон.
Це так цікаво з плином часу вже дивитися на розповіді дівчат, і таке враження, що ти мама дорослої дитини, <laughs> яка в цьому житті відбулася. Напевно, коли була ідея, ми ще навіть не підозрювали, що вона настільки вдасться, що вона буде настільки результативною.
Керівниці Дієвої розповідають, як проєкт став ресурсом для ВПО та місцевих жінок. Вони створили буклет-путівник для переселенців, надрукувавши 500 примірників, і презентували досвід на всеукраїнському форумі.
На той час мені ці зустрічі були дуже необхідні суто для ментального підтримки свого здоров'я, тому що такі тяжкі часи ми проживали, і для мене це було, знаєте, як ковток свіжого повітря, вийти кудись, познайомитися з прекрасними людьми, З дієвими дівчатками щось новеньке почути, почерпнути для себе.
Дієва стала стартом для багатьох проєктів. Учасниці надихнулися і створили свої ініціативи. Це показує, як один простір може запустити цілий ланцюг дій.
Насправді для мене це був ковток свіжого повітря, тому що я мама в декреті, і я з величезним задоволенням ходила на всі ці зустрічі. Згодом, з часом ми створили свою жіночу таку спільноту «Велодівчата». І я вважаю, що саме Дієва десь воно там на підсвідомості мене підштовхнуло до цього.
Світлана стала співзасновницею спільноти «Велодівчата», спільноти, яка налічує 70 жінок, де вони відпочивають, спілкуються і надихаються.
Мені найбільше запам'яталась арт-практика, коли ми створювали футболки чарівні, і вона досі в мене є вдома. Після закінчення автошколи я вирішила, що потрібно це питання трошки масштабувати. Створила спочатку «Жінка за кермом». Це був теоретичні зустрічі, а потім вже створилися практичні зустрічі. Зараз у нас спільнота є, клуб дорожньої безпеки, в якому понад 200 людей.
Олена запустила клуб дорожньої безпеки – унікальний проєкт без аналогів в Україні. До речі, з підпроєктами, як от «Автокава на двох».
Дієва дала, ну, вона як ще підштовхнула, що треба діяти, не сидіти на місці, а діяти. Від Оленки поступила пропозиція допомоги в проєкті «Безпека». Ми зараз співпрацюємо разом. І ще, ну, можна сказати, теж я як співорганізатор ми з Оленкою, вона ще не розказала ще за один наш проєкт «60 хвилин».
Дієва дала поштовх, а тепер учасниці мріють про Дієва 2.0, ще потужніший простір.
Коли є бажання і бажання від багатьох людей, то обов'язково має бути результат.
З Дієвою добре, друзі, і хоч фізичного простору ще немає, але наліпка вже чекає. Проєкт дав старт новим ініціативам і показав, як важливо об'єднуватися.
Напевно, щоб всі дівчата, які згенерували свої ідеї, ми були всі під однією егідою. Це були або спільні проекти, або реально це була фізична якась локація, на якій би всі могли приходити своїми ідеями, щось реалізовувати.
Дієва – це про ресурс і продовження. Чекаємо на Дієва 2.0.